Вітаю! Упродовж березня 2022 року вже 10 українських міст були нагороджені відзнакою «Місто-Герой України» з метою відзначення подвигу, масового героїзму та стійкості громадян, виявлених у захисті своїх міст під час відсічі збройної агресії Російської Федерації проти України. До часів СРСР почесне звання «Місто-Герой» за героїзм під час Другої світової війни було надано 12 містам і Брестській фортеці. В Україні це звання мають Севастополь, Одеса, Київ і Керч. Відповідно до положення про ордени, медалі і почесні звання СРСР 1979 року, місто, нагороджене званням «Місто-Герой», одержувало найвищі нагороди СРСР – орден Леніна і медаль «Золота зірка». Аналогічне почесне звання «Місто-Герой» було запроваджено і в соціалістичній Югославії. Тамтешнім орденом Народного героя були нагороджені 8 міст – Любляна, Драв, Белград, Цетине, Прилеп, Новий Сад і Приштина. Але сучасна українська відзнака найбільше схожа не на радянський, а на італійський аналог, запроваджений в часі Другої світової війни, коли Італія почала виходити з-під влади Третього рейху. З початку італійської визвольної війни, що тривала з жовтня 1943 року проти німців та прибічників Беніто Муссоліні, державні нагороди за військову доблесть почали вручати не лише окремим бійцям, військовим чи партизанам, а також адміністративно-територіальним одиницям, громадам населених пунктів, житловим кварталам, університетам, роль яких у визвольній війні була визнана важливою. Медаль за військову доблесть різних ступенів населеним пунктом і адміністративним утворенням в Італії вручаються і до сьогодні, після обґрунтування фактів військового героїзму на їхній території. Лауреатами нагороди нині є 114 міст, 83 муніципалітети, 14 провінцій та 2 автономні області Італії. 21 березня 2022 року президент України Володимир Зеленський затвердив положення про почесну відзнаку «Місто-Герой України». Її малюнок. Як зазначено в положенні, почесну відзнаку «Місто-Герой України» встановлено для відзначення подвигу, масового героїзму та стійкості громадян, виявлених у захисті своїх міст під час відсічі збройній агресії іншої держави проти України. Її присвоєння провадиться указом президента Подання про її присвоєння та розгляд глави держави вносять Кабінет міністрів, обласні державні адміністрації. У поданні вказуються визначні геройські вчинки, особливі заслуги громадян, виявлені в захисті своїх міст під час відсічі збройної агресії іншої держави проти України. Місту, якому присвоєно почесну відзнаку, вручається основа верхівки древка прапора міського населеного пункту та стрічка почесної відзнаки. Указом від 6 березня 2022 року президент України встановив цю почесну відзнаку, і першими цю відзнаку отримали перші 6 міст – Волноваха, Гостомель, Маріуполь, Харків, Херсон та Чернігів. Волноваха. Під час російського вторгнення 22 року Волноваха опинилась на лінії фронту. 27 лютого окупаційні війська захопили Волноваху, але незабаром були вибиті з міста українською армією. Протягом двох діб російська армія наступала на місто, його обстрілювали з РСЗВ і артилерії, через що загинуло щонайменше 20 мирних жителів і пошкоджені житлові будинки. З березня російський винищувач-бомбардувальник Су-34 був збитий біля Волновахи. Пілоти цього літака здійснювали бомбардування цивільного населення та інфраструктури міста. Літак цього ж типу було збито і наступного дня. З 11 березня 2022 року місто окуповано російськими військами. Внаслідок бойових дій місто було майже повністю знищено, а місцеве населення евакуйовано. Гостомель. 24 лютого 2022 року Росія почала атакувати аеродром Гостомель. Близько 7 години ранку російська ракета розірвалась біля цивільного житлового будинку в Гостомелі. Під час боїв за Гостомельський аеродром ЗСУ збили 3 гелікоптери із 34. Проте війська РФ встигли висадити десант і зав'язався бій. Близько 19:20 того ж дня надійшла інформація про захоплення Гостомеля окупантами. Під час висадки десанту військ РФ було знищено найбільший та найпотужніший літак у світі, створений Київським конструкторським бюро імені Антонова «Мрія». Проте ЗСУ застосували артилерію та авіацію і заявили про зачистку аеропорту. Десант розбігся по полях та лісах. Вже о 18:02 президент України заявив про те, що десант заблоковано і дано наказ на знищення. Близько 22:30 того ж дня голова підкомітету з держбезпеки та оборони парламентського комітету з нацбезпеки Федір Веніславський повідомив, що аеродром перебуває під контролем Збройних сил України. До цього було озвучено інформацію про російський десант 400 чоловік, який намагався висадитися в Гостомелі, проте сили Нацгвардії відбили цей наступ. Станом на 26 лютого українським військам вдалося відстояти Гостомель. Близько 10 ранку з'явилася інформація про захоплення російським спецназом військової частини номер 3018 Національної гвардії України.
Диверсанти перевдягнулися у форму українських військових і вирушили в напрямку до Києва. 1 квітня 2022 року голова Київської обласної військової адміністрації Олександр Павлюк заявив, що російські війська остаточно залишили Гостомель. 2 квітня 2022 року Міноборони України оголосила всю Київську область, де розташовано Гостомель, вільною від російських військ після того, як російські війська покинули цю територію. Маріуполь. З початком російської агресії Маріуполь завдяки важливому стратегічному значенню стає одним з ключових міст російсько-українського протистояння. З 13 квітня 2014 року місто контролювалось проросійськими терористичними формуваннями ДНР. 13 червня 2014 року місто було визволено від терористів силами добровольчих українських батальйонів. Тим не менш, місто залишалось вразливим для терактів, найбільше з яких стався 24 січня 2015 року. З 1 березня 2022 року місто перебувало в блокаді російських окупаційних військ. За даними Маріупольської міськради, станом на 14 березня кількість загиблих мирних жителів у зв'язку з вторгненням Росії в Україну становила понад 2,3 тисячі осіб. Російські війська застосовували тактику облоги з блокуванням доставки гуманітарної допомоги жителями міста. Також, за інформацією від міськради, окупанти незаконно перевозили жителів Маріуполя на територію Росії та ОРДЛО. 9 березня на Маріупольський пологовий будинок номер 2 російські літаки скинули декілька бомб. У нас в результаті будівля була зруйнована. Внаслідок авіаудару 17 осіб постраждало, троє загинуло. 16 березня окупаційні війська скинули бомбу на Маріупольський драматичний театр. Зруйнована центральна частина будівлі. На час авіаудару в сховищі театру перебували мирні жителі та біженці. Також через авіаудар було зруйновано будівля басейну «Нептун». 19 березня російські війська скинули бомбу на школу мистецтв. На час авіаудару в будівлі переховувались близько 400 жителів міста. А 20 березня, за даними від полку «Азов», місто обстріляли 4 кораблі військово-морського флоту Росії. 10 квітня, більш ніж через місяць після початку вторгнення, російським силам вдалося повністю взяти в облогу українських військових, що залишилися на території комбінату «Азовсталь», який мав складну систему глибоких підземних укриттів та комунікацій. Крім того, внаслідок проведених українськими силами фортифікаційних робіт, наземний штурм став дуже ускладненим. Дії російських військ на території Азовсталі спричинили гуманітарну катастрофу.
Українські військовики, які опинилися замкненими в підземельних комплексу, разом з цивільними відчували гостру нестачу води, їжі, лікарських засобів та боєприпасів. Українська сторона стверджувала, що через відсутність стерильних пов'язок, медичних інструментів та антибіотиків поранені воїни приречені на ампутацію пошкоджених кінцівок або на смерть від сепсису. Українські військові майже 2 місяці утримували Азовсталь у надскладних умовах. Ситуація привернула велику увагу міжнародної спільноти. В середині травня розпочався організований вихід українських захисників з території заводу для подальшої домовленості про обмін з російською стороною. Маріуполь опинився в повній окупації. Загальна кількість загиблих людей в Маріуполі точно невідома і може сягати більше 100 тисяч громадян. Харків. У ході широкомасштабного російського вторгнення 22-го року Харків зазнавав масових бомбардувань. Попри запевнення російської влади не обстрілювати невійськові об'єкти, ворожі війська продовжували цілеспрямовано знищувати цивільну інфраструктуру. Вже станом на 28 лютого, через 4 дні після вторгнення, в Харкові було зруйновано 90 будинків мирних мешканців. 1 березня 2022 року російські окупаційні війська обстріляли центр Харкова. Зокрема, великий вибух стався на площі Свободи біля будівлі ОДА, друга ракета влучила в саму будівлю. Загинуло не менше 24 осіб. Згодом, близько 16-ї, російські ракети влучили в міську лікарню Харкова. 6 березня 2022 року президент Володимир Зеленський надав Харкову звання «Місто-Герой» за подвиг і масовий героїзм. Херсон. Під час російсько-української війни бойові дії в районі міста почалися з перших днів повномасштабного вторгнення Російської Федерації. 1 березня 2022 року Херсон був тимчасово окупований російськими військами. Окупаційні сили почали влаштовувати провокації з ціллю подальшої анексії регіону. В місті пройшла серія масштабних мітингів з гаслами «Херсон – це Україна» проти російської окупації. 28 червня стало відомо, що російські окупаційні війська почали незаконну видачу російських паспортів в місті та області. Протягом наступних місяців ЗСУ завдавали численні удари по складах боєприпасів, командних пунктах російських військ в Херсоні. Жителі міста зазнали репресій від окупаційних військ. Найбільших репресій зазнали проукраїнські громадяни та ветерани АТО. Знущань від військ РФ зазнавали й прості місцеві жителі. Окупаційна влада перевела навчання в школах на російську мову та знищувала українські книжки. Але все це не було вічно. 11 листопада 2022 року в місто увійшли Збройні сили України. Херсон був звільнений після 259 днів окупації.
Чернігів. За наказом командувача оперативного командування «Північ» генерал-майора Віктора Ніколюка оборону міста очолив полковник Дмитро Брижинський. На підступах до Чернігова на трасі Рибки-Чернігів першими в бій із російськими загарбниками вступили танкісти 1-ї окремої танкової бригади. Вдалими діями засідок при підтримці вогню артилерії танкісти нанесли втрати передовим підрозділам противника, що дозволило підрозділам Чернігівського гарнізону підготуватися, зайняти оборонні позиції навколо міста та організовано вступити в бій з загарбниками. Своєчасне зайняття підрозділами Чернігівського гарнізону бойового порядку навколо міста забезпечило організований відхід на околиці міста 1-ї танкової бригади. Російські війська підступили до міста та, не маючи змоги її захопити, почали масовий обстріл його цивільної інфраструктури, авіацію та артилерію. Станом на 22 березня місто після 3 тижнів безперервних обстрілів перебувало на межі гуманітарної катастрофи. Уночі з 22 на 23 березня внаслідок російського авіабомбардування було підірвано автомобільний міст через Десну, який слугував сполученням міста з Києвом та всією Україною, що вкрай загострило ситуацію. В місті не було електрики, майже були відсутні вода, газ, зв'язок. Зі слів міського голови Владислава Атрощенка, деякі мікрорайони були знищені на 70%. Із 3 квітня 2022 року обстріли міста практично припинилися. До міста стали завозити гуманітарну допомогу. Хоча місто і не знаходилось в тимчасовій окупації, це були чи не найбільші і найважчі часи в історії Чернігова. Деякий час місто знаходилось у кільці. Російські війська намагалися пробитися до міста, але усі спроби були успішно пригнічені зусиллями сміливих захисників міста-героя. Але проти регулярних обстрілів та бомбардувань нічого вдіяти не вдалося. Страждали як об'єкти інфраструктури, так і житлові будинки. Чернігів став одним з найбільших зруйнованих міст України після повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну, яке не опинилось в окупації. Указом президента від 24 березня 2022 року звання міста-герой надано було ще 4 містам – Бучі, Ірпеню, Миколаєву і Охтирці. Буча. 24-25 лютого 2022 року під час операції росіян з захопленням аеропорту Антонов в Гостомелі від боїв у Бучі постраждали перші будинки. 27-28 лютого відбулися перші бої за містом, в результаті якого колону російської техніки було розбито вщент на вулиці Вокзальній, що з'єднувала Бучу з Ірпенем. Українські збройні формування і містяни не пустили в бік Києва до Бучі російських окупантів. 3 березня 2022 року росіяни розпочали спецоперацію з захоплення міста, завівши колони військової техніки з трьох боків.
5 березня окупаційні війська закріпилися та увійшли до будівлі Бучинської міської ради. 6 березня російські війська активізували обстріли міста, убивши незліченну кількість мирних жителів. У міськраді повідомляли, що мирні жителі сховалися в підвалах і що місто не могло отримати гуманітарну допомогу через постійні артилерійські обстріли. З 10 по 14 березня місцева влада повідомляла про організовану евакуацію населення, проте окупанти перешкоджали вивезенню людей. Місто перебувало в окупації 28 днів. 31 березня місто було звільнено від російських окупантів, було виявлені ознаки воєнних злочинів Росії, зокрема масового убивства та страти цивільного населення. 3 квітня міністр МЗС Кулеба закликав Міжнародний кримінальний суд та міжнародні організації приїхати до Бучі та інших міст і селищ Київщини для збору доказів вчинених росіянами воєнних злочинів і злочинів проти людяності. Генсек ООН Антоніо Гутерреш виступав за проведення незалежного розслідування масових убивств цивільного населення в Бучі та притягнення винуватців до відповідальності. Аналіз супутникових знімків спростовувало твердження Росії про те, що вбивство мирного населення в Бучі сталося після того, як солдати РФ покинули місто. Журналісти-розслідувачі Беллінгкет розвінчали спроби Росії перекрутити трагічні події в Бучі на Київщині. За даними, опублікованими 7 квітня 2022 року, 90% жертв серед мирних жителів міста загинули внаслідок розстрілів росіян. Ірпінь. З 24 лютого 2022 року місто почало страждати від російського вторгнення в Україну. 25 лютого українські війська знищили російську колону, що прямувала до Ірпеня. 27 лютого українські війська повідомили, що російські сухопутні війська просунулися в Бучу, а потім прорвалися з Бучі в бік Ірпеня. Тим самим розпочались бої за Ірпінь. Всередині міста зав'язались танкові бої, а українська піхота вела бойові дії з російськими ВДВ. Міський голова Ірпеня Олександр Маркушин повідомляв, що російські війська намагалися прорватися через місто, але отримали відсіч українськими сухопутними військами та військами територіальної оборони. Танкове підкріплення з Бучі. А на ТРЦ «Жираф», розташований між Бучею та Ірпенем, точилися жорсткі бої. 2 березня два російських Су-35, а Су-25 завдали авіаудару по Ірпеню. Дві ракети влучили в житловий будинок, загинула дитина та поранена жінка. В свою чергу один із Су був збитий. Під час ретельного огляду було виявлено бортовий номер, який пізніше ідентифікували літак як Су-25СМ, що належав 18-му гвардійському десантно-штурмовому авіаційному полку. Доля пілота невідома. Українські сухопутні війська повідомили, що російські війська почали втрачати ініціативу в наступі, зазнаючи значних втрат та зупиняючись на несприятливих рубежах.
З березня 2022 року Київська обласна державна адміністрація повідомляла, що гуманітарна допомога прямує до напрямку Бучі та Ірпіня, а також починається евакуація з обох міст. 6 березня Ірпінь зазнав обстрілів, в результаті яких загинуло 8 осіб. Бійці 72-ї окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців знищили окупантів, які прагнули прорватися до Києва. Завдяки цьому українські війська затиснули загарбників у котел у напрямку Ірпеня та довколишніх міст, продовжуючи відтісняти ворога від української столиці. За заявою місцевої влади, 28 березня звільнено було місто від російських військ. 2 квітня 2022 року мобільний оператор Vodafone відновив зв'язок після запеклих боїв з російськими окупантами в місті Ірпінь завдяки обладнанню Starlink. Вперше в історії України і однією з перших у світі робота частини мережі мобільного оператора організована за допомогою супутникових технологій Starlink. Місто було звільнено. Миколаїв. 24 лютого 2022 року, в день російського вторгнення, почалися бої за Миколаїв. 27 лютого російські війська активно почали використовувати ДРГ. Миколаїв став першим містом, де мародерів почали прив'язувати до стовпів. 1 березня російські окупаційні сили, що спробували війти в Миколаїв, отримавши потужний опір, почали тікати з Миколаєва в напрямку Баштанки. 2 березня біля села Калинівка ворог намагався пройти до Миколаєва, але українська артилерія розбила міст і частина колони відступила до Херсону. 4 березня ворог почав контрнаступ на місто зі сторони МГЗ, зайшовши до корабельного району, де зав'язався бій зі 123-ю бригадою ТРО. Отримавши невдачу під час відступу, російські війська затримались в одній зі шкіл, де розстріляли директора школи. Це була перша втрата серед цивільного населення в області. 7 березня війська вторгнення здійснили спробу захопити аеропорт Миколаєва, однак були вбиті. Згодом українські сили відтіснили російську армію від міста. Окупанти почали уражати цивільні об'єкти Миколаєва артилерією та крилатими ракетами. Вранці 29 березня крилата ракета російських військ потрапила в будівлю Миколаївської облдержадміністрації і зруйнувала центральну секцію з першого по 9 поверх без подальшого загоряння. Охтирка. Бої за Охтирку почалися теж 24 лютого в ході російського вторгнення в Україну. Військова кампанія почалася після тривалого нарощування російських військ з листопада 2021 року. Через стратегічне розташування Охтирки її захоплення було дуже важливим для російського командування. В разі захоплення Охтирки для російських окупаційних військ відкривався прямий шлях на Полтаву і Миргород через Гадяч на Київ, а також на південь у бік Харкова.
Бої за місто Охтирку включають в себе бойові дії між Збройними силами Російської Федерації та Збройними силами України за контроль над містами Охтирка та Тростянець, прилеглими територіями Охтирського району та над стратегічними шляхами вглиб і на південь України. Враховуючи стратегічне значення цього напрямку, бої за Охтирку є окремою сторінкою оборонних боїв в ході російського вторгнення. За даними слідства, російські окупаційні війська впродовж 30 днів обстрілювали з важкої артилерії та скидали бомби на житлові квартали Охтирки. Було пошкоджено та зруйновано сотні житлових будинків, знищені об'єкти критичної інфраструктури. За попередніми даними загинуло 30 мирних жителів, серед яких одна семирічна дитина. Правоохоронні органи розслідують понад 50 кримінальних проваджень, розпочатих за фактом порушення законів та звичаїв війни під час обстрілів міста Охтирка. Але місто не було в окупації. Війна, що триває в Україні, демонструє безпрецедентну у світовій історії приклади героїзму як окремих громадян, так і цілих територіальних громад. Не лише міста, а й чимало сіл є справжніми форпостами духу. Їхній подвиг, який твориться щодня під час відсічі збройної агресії РФ проти України, буде обов'язково відзначений належним чином. Ми продовжуємо боротися, і слава Україні!